Добрий день! Сьогодні ми будемо запитувати у вчителів, чому саме вони обрали ліцей сімдесят два. Добрий день, Іван Іванович. Хотіла у вас запитати е, запитання, чому ви обрали саме ліцей сімдесят два?
Добрий день. Тому що ліцей сімдесят два – це найкращий ліцей міста Києва. Тут найкращі учні та найкращий педагогічний колектив.
Добрий день, Тетяна Володимирівна. Чому ви обрали ліцей сімдесят два?
Добрий день усім. По-перше, м, у нас е, е, дуже м, лояльна, відповідальна адміністрація. У нас е, здібні учні. Наш кабінет біології забезпечений, е, наприклад, ось такою міні-лабораторією, е, мікроскопами, е, колекціями комах. У нас живуть навіть е, наші равлики шкільні. Ну і взагалом е, на масиві це, ну, так от склалося, що ми працюємо і навчаємося в цьому закладі, який ми дуже любимо.